Вітаю! Сьогодні на огляді крайкооблицювальний верстат легкої серії від компанії MAST Holztechnik K306. Даний компактний чотирьохопераційний верстат має наступні вузли: клейовий вузол, прес-група, вузол торцювання, вузол фрезерування та полірувальний вузол. Тепер пропоную більш детально пройтися безпосередньо по кожному вузлу. Отож, клейовий вузол складається з клейового бачка 1,5 літри, який має нижнє розташування щодо клеєнаносного валу, гвинтове точне налаштування кількості клею, акуратний клейовий шов. І знайте, вам не потрібно регулювати товщину матеріалу. Торцювальний агрегат складається з промислового двигуну. Промисловий двигун, який функціонує зі швидкістю 12 тисяч обертів на хвилину. Пилки переміщаються по одній призматичній напрямній, де кожна пилка відрізає припуск лише з одного боку. Ця система зарекомендувала себе як надійна та стабільна протягом усього терміну експлуатації. Фрезерний вузол зняття звісів. Тут іде два промислових двигуни на 12 тисяч обертів на хвилину. Потужність 0,37 кВт. А це дозволяє фрезерувати край з припуском на бік у 2 мм. Вертикальні копіри круглі великого діаметру. Вони здійснюють плавний захід на деталь, виключаючи пошкодження будь-якої ламінованої поверхні. Фрезерний вузол оснащений лічильниками на налаштування точного різу товщини кромки. Полірування необхідне для фінішної обробки кромки. Ця операція забезпечує блиск обробленої поверхні, очищає від забруднень та формує мікрорадіус у тонкої кромки. Важливою перевагою є те, що панель керування українською мовою. Сам екран дисплея відображає налаштування та робочі параметри, температуру клею, індикацію роботи вузлів верстату. У разі несправності на дисплеї з'являється опис несправності із зазначенням агрегату та деталі. Саме налаштування на товщину деталі відбувається з допомогою рукоятки з лічильником та не потребує додаткової фіксації. На подаючому столі перед вузлами розміщений пневмошток. Він призначений для обмеження передчасної подачі заготовки. K306 в наявності, і це ідеальний верстат для невеликого виробництва або ж бюджетної лінійки меблів.